Я почала відчувати, що вагітна, коли ми були в Севастополі. Туди нас привезли після Таганрогу. І я відчула, що в мене там, ну, щось не так, щось десь, якісь відчуття в животику є. Ну, старалась себе якось заспокоїти тим, що це, ну, можливо, на стресі щось. Так організм реагує на цю всю ситуацію. Фактично я дізналась про вагітність після обміну. Мене обміняли, і я розуміла, що мені треба потрапити до жіночого лікаря, і я першим же ділом побігла е, до нього. Чесно, не очікувала. Е, Думала, що це просто мої здогадки, але він мені сказав, що на той момент, уже на момент обміну, я була на дванадцятому тижні. І це був просто шок, коли я е, зрозуміла, що дитина, що я була вагітна е, уже на момент повномасштабного вторгнення, і дитина це все переживала разом зі мною, що я там і не доїдала, і їла погану їжу, вода була дуже брудна, і е, перемерзали, приймала я ліки, ті, які не можна було приймати при вагітності. Я розплакалася, злякалася за дитину, щоб з нею все було добре.
А я взагалі ж не, не, навіть не знав, що дружина вагітна була. Тобто ми коли в полоні були, да, ми хотіли дітей, ми над цим працювали, але я про це не знав. І знаєте, для мене це була, це була для мене мрія, щоб вона мені народила сина. І бачите, а я себе весь час там картав, хлопцям розказував, що хочу сина собі. От тут уже сижу два з половиною роки, а дитини немає. А час іде вже тридцять один рік, а дітей немає. Як оказується, вже сину два роки буде через деякий час.